Пенсійний вік для жінок з першого жовтня підвищується до шістдесяти років. Підніматимуть пенсійний вік упродовж десяти років по півроку кожен рік. Тобто з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти за десять років. А впродовж періоду підвищення віку пенсія жінок буде збільшуватися на два з половиною відсотка за кожні півроку більш пізнього виходу на пенсію. Відтак за десять років розмір пенсії може зрости на двадцять п'ять відсотків.
Це як компенсатор більш пізнього виходу на пенсію. Проте жінки мають право йти на пенсію п'ятдесят до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятдесят п'ять років. Але там є дві умови. Перша умова – це має бути звільнена людина з роботи, і друга умова – мати не менше тридцять років страхового стажу.
Проте такий добровільний і дещо передчасний вихід жінок на пенсію стане для них фінансово невигідним, оскільки розмір пенсії знизиться в такому випадку на піввідсотка за кожен місяць більш раннього виходу на пенсію, з можливістю відновлення повного розміру пенсії при працевлаштуванні до досягнення пенсійного віку або за добровільної відмови від отримання пенсії після досягнення пенсійного віку. Із першого січня дві тисячі тринадцятого року пенсійний вік піднімуть і для чоловіків-держслужбовців на два роки, тобто до шістдесяти двох років.
Залишилася норма для матерів, які народили і виховали до шестирічного віку багатодітні матері, п'ятеро і більше дітей, і матері інвалідів з дитинства, і дітей-інвалідів, і які також їх виховали до шестирічного віку. Значить, в них норма залишається п'ятдесят років. Вже, допустимо, вони скоріше йшли на п'ять років, від п'ятдесяти віднімали п'ять років, так? То сьогодні їм та норма залишається.
Незмінними залишилися вік і стаж для пільгових категорій людей, проте пенсію їм нараховуватимуть згідно з новими нормами закону.
Закон вже наступив в дію, ми з ним працюємо і е, вивчаємо його, і працюємо, і застосовуємо вже сьогодні його на практиці. І він у своїх нововведеннях має позитивні сторони, це, таких, це так як десять виплат новопризначених пенсій лікарям і вчителям, однозначно, і оптимізація заробітної плати.